А ти не один, я стою на краю, і серце палає в єдиному вогню. Твій біль це мій крик. Ми в спільнім строю. Мов буря, ми йдем, не зламають в бою Камінь у грудях врудях на день у трави Нас жартували в битві крові Ми не схилялись, рвали кайдани Бо зроду ми тих, що називають титани Слушай сюда, Гось Кремльовський, не туда ти зайшов Думав все просто, ошибся, тут ні кино, ні шоу Ти вторгся, креді, даже камінь знає молитву А тепер ищешь вихід, но впереди розкладає и битва Ти ошибка истории, її холодный ответ Ти пылям ми правда, что режет без Твоя правда, как вод, мутная, липка с привкусом лжи а наша как степь, молчаливая, быстро сдержана, но держи. Понимаешь, это не угроза, это голос предков с неба. Ты будешь судим мне трибуналом о памяти старого деда. Аштовую і паради, ми мирили, окопи до останньої поту краплинки У вас победа, у нас кожен крок бі. Паради душіх нах це правда, і мій біль коли Мати сина жде у сяйві весняних ланів. Щоб ти повернувся крізь бурі вітрів. Додому, де світло до рідних степів. Не треба їй, чуєш інших шляхів. Мати сина жди у сяїв і весняних ланів, щоб ти повернувся крізь бурі відрів, до дому, де світло до рідних слепів, Не треба, їй, чуєш, інших шляхів. Парати дущих нах це не просто слова, це кров, що не висихає, правда жива. Це пісня всіх, нас що в серці гори. Україна меще світло творить, ми вийшли кристаль, як вогонь із диму, горимо та не втрачаємо мораль в хатах, де вишивка, про пращурів і світлих снів. Там живе країна у бабусі дитині, що тримають світ. Це не просто слова, а полум'я та гнів. Це наші побратими, що стали строю святими. Доки серце стукає, доки мене одні, Україна не впаде, вона стоїть в мені, і мати все ще чекає, у сяйві весняних ланів, Щоб ти повернувся крізь бурі вітрів, До дому, де світло, до рідних степів. Не треба їх, чуєш інших шляхів. І мати все ще чекає, у сяйві весняних ланів, Щоб ти повернувся крізь бурі вітрів. Тому, де світло до рідних степів, не треба, й чуєш інших шляхів.